Ведення переговорів, написання резюме та підготовка до співбесіди. У Чернівецькому хабі «Вона» організували тренінг Skills Lab – успішна кар'єра для жінок, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Чого ще навчали на тренінгу та скільки жінок взяли у ньому участь, розкаже Альвіна Абрамчук.
Понад 20 жінок з Буковини та вимушених переселенок взяли участь у тренінгу Skills Lab – «Успішна кар'єра в хабі «Вона». Тут жінки, які шукають роботу або ж хочуть її змінити. Чернівчанка Марина Лисенко прийшла на тренінг, аби навчитися писати професійне резюме, яке приверне увагу роботодавців.
Складання резюме, продумування hard skill ів і soft skill ів, як їх подавати, тому що в залежності від обраної вакансії, на яку я буду подаватися, я маю скласти резюме саме під цю вакансію. Відповідно, я розумію, що ці резюме будуть різними. Я розглядаю кілька сфер, тобто це міжнародні організації, це робота з іноземними мовами. Я маю можливість порівняти, які думки я мала ще там півроку назад щодо своїх кваліфікацій, якості і як я оцінюю себе сьогодні.
Взяла участь в тренінгу і чернівчанка Надія Величко, яка теж шукає роботу.
Є вимоги, є такі проблеми, ставлення до гендеру, ставлення до ейджизму. Тобто це ті реальні питання, з якими ти стикаєшся, коли шукаєш роботу. І тут дуже практичні поради. Тут є можливість пропрацювати помилки власного досвіду. Тобто кожен з нас, тут багато дівчат, ми різні фахівці, в кожного є свій досвід. І дуже корисно те, що можна ставити питання, і інші помилки ти вже не повториш.
Тренінг Skills Lab – «Успішна кар'єра в хабі «Вона» відбувся за фінансової підтримки уряду Канади. Учасниць навчали ефективно планувати свій час та розставляти пріоритети, переконувати у спілкуванні, писати професійне резюме та презентувати себе на співбесіді.
Найбільшим запитом є самопрезентація та тайм-менеджмент. Дівчат дуже цікавить, як правильно подати себе на презентації, з якої сторони себе представити новому, так мовити, потенційному роботодавцю і як правильно розподілити свій час. Тому що ми зараз живемо в таких умовах, коли от тайм-менеджмент, він максимально корисний і він буде вам доречний не лише в контексті роботи, але й в повсякденному житті. Ми вийшли за рамки Чернівців. Минулого місяця ми навіть проводили тренінг у Хотині. Тобто це вже хороший результат того, що навіть в, так би мовити, області, в наших ОТГ починають цікавитися жінки от тим, як можна розвиватися в напрямку роботи, ставати самозайнятими і знаходити більші кар'єрні можливості.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.